Наш командир дає наказ, накрив країну морок. Служу народу, це про нас, відбитий буде ворог. Служу народу України, спокою гарант. Незламний, гордий і міцний житомирський десант.
Доброго дня, громадська організація «Nauua армія-Україна» вітає всіх. Сьогодні ми завітали до гарних людей, а саме в Міжнародний благодійний фонд «Будинок надії». Нас зустрічає директор фонду пані Анаїд. Доброго дня. Вони долучилися до нашого заходу, а саме до заходу по комплектовці товарів, які замовляли наші бійці з дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б. Зараз ми закінчимо формувати черговий бус на схід. Відправляється незабаром автомобіль на Лиман. І благодійний фонд «Будинок надії» передає такі гарні необхідні товари для бійців. Маса різних необхідних речей, продукти харчування, побутова хімія, консерви різноманітні, смачний цукор, каші. Тому мандаринки вже їдуть на передову. Дуже дякуємо пані Анаїд, що долучилися. Ви завжди допомагаєте. Дякуємо, що ви є і ваша команда. Працюємо разом, працюємо до перемоги. Всього найкращого, до нових зустрічей. Все буде Україна! Сьогодні ми формуємо черговий бус для наших захисників, а саме для дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б, який незабаром відправляється на схід України. От сьогодні ми працюємо разом з гарними людьми. Це Віктор, представник Козятинської громади, Церква Спасіння. Ми їм дуже дякуємо, вони нам допомогли і передали велику партію необхідних речей, які замовляли наші бійці. От такі гарні сухі борщі і супи, от, а також і інші речі та смаколики, і особливо цінні подарунки від серця в'язані власними руками. Це зимові теплі носочки для наших бійців. Тому ми дякуємо Світлані Романовій, місто Козятин, Церква Спасіння, а також Церкві Спасіння місто Васильків. Дякуємо Віктору за те, що доставив дані необхідні речі. Дякую за допомогу. До нових ефірів. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми завітали до чарівних людей, до пані Валентини, громадська організація «Чарівна мережка» та її колег, пані Надії та пані Олени. Дуже дякуємо, що долучились до нашого заходу і передають дівчата, зв'язали в найкоротші терміни таку гарну маскувальну сітку, так що вона їде незабаром до наших бійців дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б. Автомобіль вирушає вже На цих вихідних на схід, на фронт. Тут хлопці замовляли і чекають цю сіточку. Дякуємо ще раз за допомогу і за таку класну річ.
Хлопчики наші дорогенькі, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми завітали в Дашківецький старостинний округ, Якушинецька О Т Г. Нас зустрічає пані Наталя. Доброго дня, пані Наталя.
Доброго дня.
Вони долучилися до нашого заходу. Пані Наталя передає чудові речі, необхідні нашим бійцям, горіхи енергетичні, овочі, фрукти необхідні. Дякуємо за допомогу мешканцям села Дашківці, а саме Катерині Клименко, Тетяні Третяк і Тетяні Горбатюк і іншим мешканцям села Дашківці. Всього найкращого! Ми продовжуємо цикл відеоефірів, метою яких є збір необхідних товарів, речей та обладнання, які замовляли наші бійці, а саме бійці дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б. Для них ми формуємо черговий бус, який незабаром відправиться на схід, Лиман, Донецька область. Ми сьогодні ми завітали в мальовниче село Дашківці, Якушинецької О Т Г. Нас зустрічає Олександр Кожухівський. Він передає гарні фрукти, зимові яблука, домашнє варення, печиво, горіхи різні, різні смаколики. Ми йому дуже вдячні. Дякуємо, Олександр, що долучилися до нашого заходу. Дякуємо за підтримку. От, добре, що на нашому шляху зустрічається багато гарних людей. Ну, от, завдяки таким людям ми і маємо змогу передавати різні вкусняшки нашим бійцям. Всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Ми завітали до сім'ї Андрія Гишко, відомого волонтера Вінниці та й не тільки Вінниці. І він нам передає гарні необхідні товари, речі та смаколики. Як завжди, дякуємо йому за підтримку та за допомогу. Дякуємо, Андрій.
Сьогодні захисникам дуже важливо розуміти, що їх підтримують і чекають вдома, в домівках, в тих містах, звідки, в тих селах, звідки вони родом. Тому, не дивлячись на те, що можемо передавати невеличку партію кави, чи цукерок, чи печива, це вогник їхнього будинку, це вогник їхньої сім'ї, що їх там чекають. Так само ці листівки ми передаємо як тепло їхнім душам. Тут величезні побажання від дітей, від підлітків з поверненням і з найкращою перемогою для України.
Добре, що нам зустрічаються на шляху такі гарні люди. Працюємо і надалі. Всім всього найкращого, до нових ефірів.
Сьогодні ми заїхали до Ярослава Вільгельмовича. Він передає хлопцям вітання і ящик таких гарних горіхів. Дякуємо вам за допомогу. Всього найкращого, до нових ефірів. Продовжуємо працювати і збирати необхідні товари, які замовляли наші бійці дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б. Сьогодні ми завітали ще до одної гарної людини, Поліна Людвігівна. Вона передає такі смачні нашим бійцям яблучка, вітаміни. Так що хлопці скоро очікують на передові гарні фрукти. Дякуємо, Поліна Людвігівна, за допомогу.
На здоров'я. На здоров'я нехай їдять.
Громадська організація «Нова армія України» вітає всіх на вулиці листопада дві тисячі двадцять третього року, але війна з Московією продовжується. Сьогодні ми завітали до гарних людей, Якушинецька О Т Г, команда Діми Марченка. Вони приєдналися за нашим зверненням до волонтерського заходу, який ми розпочали за зверненням бійців дев'яносто п'ятої бригади, і підігнали нам два рулона плівки шістсот квадратних метрів для будівництва бліндажів. Це необхідна річ, яку замовляли наші бійці. Тому дякую Дмитру Марченку та його команді. Дякую, Артем. Дякую, Влад, що долучилися до цього заходу і взагалі допомагаєте в інших заходах. Працюємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Громадська організація «Нова армія України» вітає всіх. Продовжуємо проект по збору необхідних товарів, які замовляли наші бійці дев'яносто п'ятої бригади Д Ш Б. Сьогодні ми зустрілися з Пашою Расько. Він доєднався до нашого заходу і передає е, таку маскувальну сіточку для бійців, які замовляли. Дякуємо, е, Павло, за допомогу. Дякуємо також вашим колегам з виробничого відділу мережі магазинів «Грош» міста Вінниця за постійну підтримку та допомогу. Всього найкращого, до нових ефірів.
Наш командир дає наказ, накрив країну морок. Служу народу, це про нас, відбитий буде ворог. Служу народу України, спокою гарант. Незламний, гордий і міцний житомирський десант. Козацький дух, нестримна сила, світла голова. Окрема дев'яносто п'ята десантно-штурмова. Тримає міцно, б'є безжально, він творить дива. Окрема дев'яносто п'ята десантно-штурмова.